Вітаю! Запрошую на заняття з аплікації.
Лялька в гості збиралась, лялька в плаття вбиралась, туфлі нові наділа, довго дивилась в люстерко, причесалась, не поспішаючи, до чого ж гарна, намисто нові наділа, застібнула невміло, розгубилось намисто навскач. Тихіше, лялечко, не плач. Тож давайте ми з вами, діти, разом наклеїмо гарне намисто для нашої ляльки Катрусі. І так для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з намальованою ниточкою для намиста, готові вирізані намистинки, великі та маленькі за розміром, клей, пензлик, клейонка, серветка. Починаємо працювати. Ось таке гарне намисто вийшло для ляльки Катрусі. Чекаю ваших робіт. До наступної зустрічі!